Консолідація нації – це три складові: спільна слава в минулому, спільна воля в сучасному і спільна мета в майбутньому. Ми на сьогодні розуміємо свою спільну мету, бо нам потрібна перемога, і ми її здобудемо. І для цього спільна діяльність, вона об'єднує нас всіх, але зберегти своє коріння і свою спільну славу, продемонструвати її в першу чергу самим українцям, донести її і всьому світу, це є неймовірно важливе завдання. І університет Шевченка як освітня і наукова установа не може стояти осторонь. Ми долучаємося до всіх проєктів, які працюють на те, щоб наша спільна слава, наша справжня історія стала достоянням всього людства, щоб вона цінувалася, зберігалася, плекалася.
В українській мові є одне слово, яке позначає історію. Історія — це і наука, і життя, і хронологія, і одночасно це той дух, дух народу, дух нації, про який ми говоримо. Саме з філософської точки зору ми маємо ось в цьому музеї дійсно фундаментальний прорив, бо ми бачимо тяглість. Ми бачимо ті розриви, лакуни, які є, але ми бачимо тяглість, тому що це дозволяє побачити нам насправді єдність. Єдність народу чи народів, які мешкали на цій території і які ідентифікували себе з певним етносом. Ми можемо бачити тут ось ту історію формування духу. Квінтесенція от того, що ми бачили в музеї, це дійсно відсутність страху. Це відсутність ось того страху, який принижує. Я переконаний, що цей музей — це ось і є музей не тільки становлення, а музей стійкості.